Інтерактивна іграшка зі штучним інтелектом, яка в нас коштує в три рази дорожче, а я замовила на AliExpress. Вона стане дитині вірним другом, може загадувати загадки, розказувати казки. З нею можна вчити уроки, допомагає вирішувати різні приклади, в неї можна запитувати абсолютно будь-що. Наприклад, я запитувала, що таке молекула, про що мультик Шрек. Просила розв'язати приклад сім помножити на чотирнадцять і розділити на два. Іграшка дає дуже класні розгорнуті відповіді, я ці всі відео залишу в телеграм-каналі, можете переглянути. Іграшка підключається через додаток до телефону, Q R-код в інструкції, це дуже легко. Там є різні налаштування, ви можете створити іграшці свого аватара, але це не обов'язково, воно працює і без нього. Звісно, є українська мова, можете налаштувати там гучність, обрати голос чоловічий, жіночий, швидкість розмови, а також є варіант, що ви можете озвучити іграшку своїм власним голосом. Світлодіодні рухомі очі додають іграшці живого вигляду.
Можеш розказати казку про колобка?
Вони є різні, всього шість варіантів, прикріпляю фото. До речі, приїхала дуже швидко новою поштою за одинадцять днів всього.
Я розповім тобі казку про колобка.
Коротше, мені дуже-дуже сподобалось, тут можете почути нашу з нею розмову.
Одного разу в лісі бабуся вирішила спекти.
Я не знаю, що вдягнути сьогодні. Яка там погода в Радомишлі?
Сьогодні в Радомишлі сонячно. І температура приблизно шість градусів. Максимальна температура досягне семи градусів.
Мені неймовірно сподобалось, я однозначно раджу до покупки, це неймовірний варіант подарунку.
Чи є щось особливе?
Інші відео зможете прослухати, я залишу в телеграм-каналі, там вже буде посилання на іграшку і промокоди на знижку. Всім цьом і до нових розпаковок!